Знаю. Всім привіт.
Ля, еще один.
Ми з Михайличем тут а, їздили по ділах і оце рішили заїхати в ліс, подивитися, що тут. А. Бо дуже багато ми зустріли дяденьку одного, а в нього повна корзина білих грибів. І він нам сказав, що треба десь сюди чухати.
Так они здоровые.
Гляньте, які муравейники. Капець.
Термиты, он черные, здоровые.
Не знаю, що ми тут вилазимо, ну машин багато стоїть понад дорогою.
Ну,
Люди лазять.
ну он сказал,
Значить, щось.
надо глубже идти. Пошли за мной, я знаю.
Іду за тобою.
Я знаю, куда идти.
Ти знаєш, да? Ну добре. Раз ти знаєш, то я спокійна.
Он сказал, да, да, смотри.
Ой, як я люблю, як лісом пахне.
Он говорил, вот овраг, пересекающий его.
Що? І за тим оврагом, да? Короче, кудись ідемо.
Дядя,
Може, щось хоч на супець на якийсь.
дядя так сказал.
Ні, ну в нього реально, ти видел, такі здорові білі гриби.
Я держу веточку.
Та я обійду.
Овраг.
О, да, вон овраг той.
Какие-то норы.
Вниз.
Норы какие-то.
Ну так, а що ти хотів? В лісу, щоб нор не було.
Ну, если выскочит кабан, то таким ножиком ничего мы не сделаем.
У нас опыт з кабанами є, особливо в тебе. Так що вся надія тільки на тебе, Михайлович. Короче, аву. Це Філатея у нас кричить не ау, а аву. Так, овраг. Ой, а як він туди заїхав? Поняв. І в овраг же ж заїхав, не з краю. Нічого себе. Видно, є заїзд. Ну, в общем, мені кажеться, ми на правильному путі. Бачите, аж куди заїхав хтось.
Я не знаю что, но клещей мы наловим.
<laughs> Надо побризатися, значить. Да уж, ну що хочу сказати, початок є, бачите, даже білі є. І он, гляньте. Как ау! Рябину нашел. Це хорошо, в общем. Таке скажу вам, не густо, но интересно. Гляньте, що Михалыч нашов. А? А?
Ножки толстые, да?
Головне, щоб не червиве.
Да. Супер.
Ні, ножка червива.
Нормально.
Червивая. Слухайте, в нього нюх. У цього мужчинки нюх. Гляньте.
Белоснежка.
О!
И семь гномов. Я же говорю, я знаю, по каким путям я хожу.
Ну. Ні, знай, бачиш, це таке якесь. Ти чого столько ножки оставив?
Вообще. Сейчас мы заберем.
Ти серйозно?
Я ж думал, что он червивый.
Оце треба тут, глянь, який кусок гриба чуть не залишив. Оце треба дивитися. Слухай, мені тут уже очень починає нравитися. Он хтось їздить. От зараз якось більше тут а, білих, білих. Оце тут ходимо і більше на білий потрапляємо. В общем. А ти кажеш, тебе нюха нема. Бачите, маленький красноголовчик. Ніть, зараз зріжу. Так, ось наші грибочки. Я вам скажу, білих. Я ніколи стільки не збирала. Бачите, і білі є. І красноголовчики. Он теж білий. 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 Бабки. Трошки вони старенькі, але не червові, не червиві. Пойдет, зараз наваримо супчику, нажарим. Он теж, дивіться, який красноголовчик.
тридцять днів. Ой.
Є, я знімаю, чекай. Є польські, отакі от бабочки. Вообще, сейчас буду чистить. В общем, я вам скажу так, на суп і на жарьоху ми лазили недовго. Це я не знаю, що за Діма. Що воно?
Мухомор.
Непонятно що.
Это лисичка.
Викинуть надо. Ні, це не лисичка. В общем, я вам скажу, поласувати нам хватить. Зараз зваримо супчику і ще щось придумаємо.
Літо, гриби.
Дивіться, які в нас груші. Ну, це попадали. Персики і от нектаринчики. Дві штучки то Танюша в дорогу собі моє. Трошки сливи в нас вже починають спіть. По чуть-чуть. Возьмешь грушу, Таня, он есть мягенькие.
Да, да, я пару штучек тоже.
Ну, такі вибрать, де мягче. Короче, вибирай сама.
Да, да, сейчас я помою потом.
Бо в поїзді, самі розумієте, буде жарко. А так, таке з'їсться по-любому. Якісь вони такі чорні, странні. Буся в нас тут женихається. Бачите, два жениха прийшло і б'ються.
О, уходит.
Будуть у нас, я так понимаю, котята.
Нас, смотри, Буся уходит, а они сразу на нас.
Ага. Мама каже, зятя забирай з дачі, там Люсіного. Мам, бач, ой, боже мой, Буся.
А, с зятем, да?
Глянь, їх два сидить.
О, и Буся там.
Буся не
І Буся тут, ага, невеста.
Буся, Буся, проститутка ти. Чучев, Чучевская.
Ну что, нравится?
Так що таке в нас.
Иди поза...
Скажи мені, будь ласка, чого ти там стоїш? Ти нащо мені помідори позривала, хазяйка, а? Ти? Ні, ні, пішли купатися. Грязна вся. Бойчик, тікай, сонце. Я ж тебе кормила. Давай, пішли. Буду зараз викупувати. І от оно. Чудо ще одне. Тягає весь мусор подать по, по, по этому, по селу все порозкидувала, обувь тягає. Це не собака, а що то з чим-то. Не співаємо порядки наводить. Да, Чапа? Обувь хожу, шукаю по всему этому. Он Танюхину тоже занесла до, до ворот, да? Чи де ти нашла?
Не, я нашла, я нашла там.
А, там.
В обуви было там.
А, на в обуві, а.
Вон еще помощник бьет, той тоже мусор носит.
Та вони тут всі на кучу. Ми вже все, проважаємо наших гостей. Настюха вже втомилася стоять. Камні пінать. Да, Настюха? Дождаться вже не може, бідненька, коли вона додому попаде. Нічого. Послезавтра вже будеш в хаті.
Да.
Котам хвости крутить. <laughs> Так що, все. Наші гості їдуть. Дитя наше їсти попросила, гляньте. З мультиварки ложку стирила і сидить нею жує. Філатея, ти менше ложечки не знайшла, тобі ця ото, що надо, да? Ті коси ростуть і ростуть, ніяк. Невидимочку якусь надо, чи що, не знаю. Смачного, доця. Що треба казати? Дякую. Кажи дякую. Молодець, умничка ти моя. Да, їж, їж. Так, ну що, будемо зараз з Михаличем обривати персик, закривати ще варення, закривати компоти, тому що падає. Он, бачу, навіть і підгніває. Вже закрила партію. Ну, будемо закривати ще консервочки. Дивіться, скільки персиків. Трішки осталось на ветках, такі більш зелененькі ще, щоб поїсти. А це зараз все піде на консервування. Гляньте які. Це ж обалдеть. Кажу, це продать. Гривень п'ятсот, наверное, не знаю, почем сейчас кілограм персиків. Пахнуть. Ой, як пахнуть.
Ой, вкуснота. Зараз виберу такі, щоб поїсти було. Що ще несеш? Клади. Ну там що таке більш отакеньке пообрізаємо зараз на цей, на вареничко. Михайлович повиставляв отак, я все подряд ставила. Он тут малина, абрикос, персик. Це он компот закривала персиковий. Зараз будемо теж закривати компоти і різати варення. Бачите, що робить моя дитина? Я компотами займаюсь, тісто накалашматила, а її навчила, оце ж вчу, щоб вона жарила на блініце. Я вам скажу, така чудова віч, річ. Я настільки задоволена, це теж, до речі, подарила Танюша мені. Я просто тащуся від нього. І Валюха вже, оцей блин вона сама робила.
Да.
Вже сидить моя дівчинка, і рано, ще не пожовтіли краюшки.
А, да, да, все вижу.
І тоді вже будеш, коли починає, отут от уже можеш, бач, отак от. Це вже і віж, він піднімається, можеш його віддирати.
Да, да.
Віддирай. Так, молодець. Давай. Давай, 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 так все правильно. Угу.
Я хочу хоть раз идеально сделать.
Та ти ж зробила, вже дереш його, тому що ти, я кажу, це треба швиденько робити.
А воно горячее. Мам, ну ты взрослее, тебе горячо это вообще другое место.
Ну, я тебе тільки похвалила, цей же блин ти сама перевернула.
Он не был горячим.
Он був гарячим, як і всі. Нічого, получиться, нічого страшного.
Ну да, с першого разу не все.
Вообще молодець, умниця моя.
Буду учитись.
Учись. Оце поки ми на кухні, дівчата. Наш чоловік, бачите, що робить. Анелька йому допомагає. Собере яблучка. Доця, отам собирай. А, відро? Пішли, я дам. Пішли, дам. А, ти вже набрала повне відро? Моя ти умниця. Ай. Все, молодець. Помощниці наші. Чапа.
Где?
Опять сліди від чапи. Ну забери той тапочок.
Не забылся там.
Постав його. Гляньте на неї, це і Валя намалювала. І повернись. Оце треба ж було, понімаєте, маркером, розумієте, маркером намалювати собі красоту на обличчі. Це Михалич опять косіння, косіння і косіння. А що ми хочемо? Стільки свиней, стільки худоби. Сіно треба.
Кожен виконує свою роботу, свою працю. Ой, так, ладно, я пішла на кухню. Ну, оце я не можу показати. Оце собрали бельё ж, стірка суха. І в мене і ця ж допомагає, бачите, помощниця поприносила сюди персики. Потім в банки мені понакидувала гнилих, я їх повитягувала. Вона сюди все попереносила, все. Займається дівчина закрутками. Да? Філатейка? Очень, каже, вкусно. Так убереш чашку чи стаканчик. Постав собі ближче.
Я все тут сделал.
А?
Я все тут сделал.
Та їж на здоров'я. А тепер, бачите, буде у мене, я буду тісто робити. Хочуть блинів, хай Валя сидить жаре.
Э,
Поняла тепер, до кого питання насчет блинів?
Тебе.
Ну, я тісто роблю, а жаре Валя.
Часто. А, что за проблемный?
Ні, зараз я допоможу тічку. Ми з Михаличем приїхали, купили зерна і гороха свиням. А ця все кудись і їде. Зараз батя дасть по ушам. Тікай, бігом тікай, очки схватила окуляри. Тікай бігом.
Дай.
Ага, попробуй, вирви. Нашла його окуляри, та він все одно їх не носить.
Молодець.
Ну, вона впоралась. Все включила, все виключила, все зробила так, як треба, да, доня? Да, да.
Дякую. Гарного дня вам. Дякую.
І що там видно? Сонце в окулярах? Ой, все, їдемо додому. Привіт. Я не можу з цієї помощниці. Я тут сапаю і перериваю кабачки. Кабаки. Чи кабачки. Бо з консервацією, з домашніми ділами вже огород опять заростає. Це хочу кабаки зараз. Ой. А потім хочу добратися до буряків, бо заросли вже в смерть. Ну, вони відходять, бачу, листочки попускали. В общем, зараз піду ще кабачки закрию і буду займатися отут, з цією красотою. О, помага.
<coughs> Помощниця. О, я не можу з нею. Слухай, ти, Чіп і Дейл, ти на що мені його сюди принесла? Мені це не потрібне. Ой, довела я, бачите, там до ума. Трава мелка, поэтому я її не збирала. Висохне. А в буряках то, конечно, вибирала трохи. Такий він тут неважненький, ну, по крайней мірі, бачите, пішли листочки. І тут більш-менш зробила порядочок. Тепер підемо далі туди. Потихеньку, потихеньку. У нас пари, мабуть, дождик. Ну, нічого. Що? Що, мама? Що, мама, ти подивись, на кого ти похожа. Ти чучело. Помощниця, оце де я, там і вона. Ну, нічого. Філатея, сапай давай. В принципі, там можна веєром зібрати, але я не хочу. І так посохне. А це свиням понесу. Одійди від мене по-хорошому, я тебе прошу. Слухайте, ніколи не замічав, бач, наші свинки вже самі їдять. Що ти там? Горошина. І травку вони вже гамкають. Ням-нямкають травку. Е? Ніколи не замічала і, ну, заходила, ну, воня свиньою да воня. Ну, ніколи не знала, як воня кабан. Оце заходиш до нього, от воня від нього йде. Сумасшедшая. То я представляю, як оце м'ясо буде пахнути, якщо його не каструвати. Да якщо і кастрируєш, то там треба, кажуть, два-три місяці ще його кормити, а потім вже тільки різати. Е-те-те-те. Хрю-хрю-хрю. Ставив Михайло чучела. Коротше, до чучела називається. Нашому Жорі воно не сподобалось, воно лежить. Оце вранці побачили, збив падлюка. А це він їм отакий басейн зробив качкам і гусам. І вони в нас оце. Жора, отвали по-хорошому, я тебя прошу. Оце такий в нас басейн. Іди траву жри, падлюка. Отстань, сказала. Отстань, я не твоя жінка. Що тобі треба від мене? От, от. І ті вилупки вилазять, хоча закрили.
Ну, я так розумію, що нема смисла, тому що вони самі он там в дирку ту вилазять. Так що можна, в принципі, відкривати. Ми тоді відкрили, потім закрили, бо думали, ну, я так бачу, вони все одно вилазять. Тому відкриваю. Та хай вони. А такі, бо я те щас перемахну, задрав уже. Сидить за штани мене тягає. Падла така. Попереламував всі сараї, всі забори по... повитаптував. Ой, надо друга руку. Дітки наші. Дітки наші. О, маняша. А ні, то не маняша. Маня от стоїть волосата посерединці. Таке щось видно, що не з нашого плита. Так. Нічого, ти сьогодні погуляй, потім в стойло підеш, там щас Михалич ремонтують все. Нема тобі що тут робити. Зроби тобі стойло і виженем тебе. Бичка. Чувствуєш, що не, не это. Еть, бачите, кругляшки які в нас. Кругляшочечки. Харьки жирненькі. Вон кабанчик. Дуся була дуже схудла. Зараз, бачу, починає трішки набирати вагу. Поросятка почали самі їсти. І вона почала округлятися. Опять, это, бачите, кісточки видно, що це ж корм, ну, корми їх. Зараз вона потихеньку в нас відходить. Починає набирати красоту. Ну, а цього, я ж кажу, сьогодні Михайлович він зараз доробить загін, що він зламав. Що робить? Угу. Іди сюди. Ой, як ти мені надоїв, вонючка ти, блін, волосата. Так, пішла працювати. Ну що, ми гарно попрацювали, вже покупались, обмились. І тепер гарненько обідаємо, да, доня? Кажи, кабачкові блинчики. М-м-м. Ням-ням-ням. Вкусненькі, вже один з'їла великий, оце їсть ще. Моя ти крошечка, на що ж ти його весь туди запихуєш? Що, влізе? Ой, скажу, мать, влізе. Ой, смачний, ой, смачний. М-м-м, ням-ням-ням. М-м-м.
Рот набитий, да. Да, їсть, їсть. Їж, їж, донечка. Смачного тобі. Так, блинчиків нажарила, прийшла в цей старий садок, якоби. Гляньте, які яблука, яке маленьке дерево і які на ньому яблучка. Гілочки такі тонесенькі. Багато що Михалич на зиму тут буде хазяйничати, я в городі. На вихідні буду приїжджати. Оце груша. Бачу, вона одненька. Чогось. Ага. Да, тут одна. А це оця груша, що я вам показувала. До речі, яблука полежали, я тільки що. О, яблука дві та груші полежали і стали м'ягенькі. Тільки що дві лупанула. Вон, бачите, на гілочках які грушки. А я йду куди? Вон взяла миску. Хочу нарвати. Вон теж яблунька. А он, ну тут якась міленька. Сливи хочу зібрати на компотик. Де стиглі, де й поїсти. Вже так більш-менш тут, бачите, ну таке нерясне, ну нормальне. Буде що понямать. В общем, садок тут треба чистити. Ну, є оце от пару яблуняк таких гарних, сливки. Це абрикоси, вони щось в цьому році вообще, вообще нічого. Почему-то. Ні одної ягодки немає. Оце їх стоїть одна, друга, третя і ось четверта. Ну, толку ноль. Ладно, погнали збирати сливки. Михалич вже тут косе, обкасює, ложе, щоб сіно було. Покажу ще щось. О, бачите? Заробив Михалич для цього козла, по-другому не назвеш. Вже й загнали, лежить, он какохи свої вивалив. Відпочива. Загнали сюди демона. Так, погнали в хату. Ось назбирала слив там під низом. Трішки яблук ще на компот нарвала, а це підійшла ще якісь чи алича, чи що, якесь непонятне що. Мілюзга якась, теж нарвала на компот кину. Зараз поставлю, зварю дівчаткам, вони дуже люблять у мене компоти і гарно їх п'ють.
А тут ось я закриваю, я вже закрила, а це ще закрила от е, баночки з кетчупом чилі. Кабачки буду закривати. Нема огірків, то хай хоч кабачки будуть. Тут, тут фу, кабачків то в цьому році в нас хватає.